другого листопада росіяни гатили по прикордонним селам Миропільської громади із мінометів. Загалом нараховано двадцять вісім прильотів. Згодом обстріляли ці ж території із САУ – тридцять чотири приходи. Усього пошкоджені двадцять дві оселі цивільних жителів. Один будинок не підлягає ремонту. Прямим попаданням в дах там знесло стіни. Решта майна згоріла. Господарі в момент обстрілу були у Сумах.
Повністю дом розрушений.
Угу. Нікого в будинку на той момент.
Ми уїхали вчора вечором, благодаря цьому осталися живі. Були в Сумах, ночували.
Тут пожар зчинився, да?
Що?
Пожар тут щинився. Ну, пожар.
Ну, пожар і розруха, тому що з усіх сторон обстріляно. Там три на городі і тут ось дві. І одна ще у дворі, у хату поцілила.
У вас прямий прильот в хату був чи чого?
Да, в хату, ну, в хату, ну, в ту сторону, прямо в стінку розбила.
І воно, виходить, розірвалося і зразу загорілося.
Да. Це газ був виключений, он стояк. Ну, а так, ну, все всередині все вийшло не, не годне. Не подлежит, наверное, восстановлению на стенки. Одна стіна задня осталася і все.
У прикордонному селі пошкоджений місцевий спортзал. Також в інших будинках пробиті наскрізь стіни, понівечені дахи та вибиті вікна.
Газова плитка, стінку пробила, газову плиту пробило. Двері вирвало, побиті двері всередині. Вікна повиривало. Ну, шифер побило. Ну, це, це, я, це що бачите, тут це, це є воно. Воронка, корито розбило.
Люди дивом не постраждали, адже звикли вчасно ховатися в укриття при щонайменшій загрозі. Миропільську громаду ворог обстрілює систематично. Утім, це, кажуть місцеві, наймасованіший удар по мирним мешканцям.
Ой, Господі, ну це все нічого, хлопці, ну так було страшно, що ви не представляєте. Як воно гоготіло, як воно, як полетіло все. І стекла, і, і все ж на світі, ви що. Дві зразу, звісно, в погребі були, думали, і хата впала, і все впало. Ну, а желізо там же. І воно стукало ж дуже, гоготіло. Ми взагалі не поняли, що ж воно ще на городі, що рядом, і там же усі ті забори, все на світі повалялось. Ну, на хаті багато дірок вже хлопці більше десяти залатали. Залатали свої, був шифер, раді Бога, яка ж різниця, господі. І отут усе ж, і воно там чи горіло, ото ще там же на, са- о, ну, ото на, тому, на гаражі, на гаражі, отам же ж горіло, навірно, ну, стекла всі повибані, досками вон позабивали, що, що було своє. Господі, вроді що змогли, якби дуже, звісно, вже б ждали, надіялися, а вікна, звісно, кажу, заби, за те, хоч яка клейонка є, воно, понімаєте, вікна погано там і заділувати, хоч і хлопці ваші б явилися, воно ж ні до чого прибивати, там же ж його в клейонку ту, ні до чого прибивати. Ну, заділали кирпичі, вон положили до вікна, та Зробили.
Наразі мешканці Миропільської громади оговтуються від обстрілів окупантів, перекривають вікна плівкою, закривають шифером дахи. Місцева влада надає матеріальну допомогу.
Від громади ми надаємо, це наше було прийняття рішення, ми надаємо матеріальну допомогу в розмірі мінімальної заробітної плати шість тисяч п'ятсот, коли люди звертаються, ми в рішення виконавчого комітету, рішенням ради надаємо таку допомогу. Дуже нам на- допомагає громадська організація «Проліска», якраз зараз уже в нас на території надає е, комплекти швидкого ремонту. Це плівка, Д В П, е, м, ну, т- т- такий ш- швидкий ремонт, що поки що з- закрить чимсь людям вікна, двері, щоб, можливо, якось, якась, поки м, буде більше яка така ці- цілеспрямована допомога, щоб е, жити в цих будинках.
Угу. З цих будинків, що були обстріляні, ніхто там не виявив бажання виїхати кудись там, чи залишаються, ремонтують?
М, Всі люди л- лишаються, ремонтують, залишаються, поки що залишаються.
Угу.
Хоча й більшість вже людей у нас виїздить. І да- навіть на вчорашній день, коли розпочався обстріл, е, людей багато виїхало.
Загалом за третє листопада росіяни спрямували сто п'ятдесят сім снарядів та мін на прикордоння Сумщини. Під обстрілами опинилися Білопільська, Есманська, Зноб-Новгородська, Краснопільська, Хотінська, Шалигінська, Юнаківська та Середино-Будська громади. На Білопільщині окупанти обстріляли два села, нараховано сорок вісім вибухів. Пошкоджено місцевий будинок культури, шість приватних будинків мирних мешканців та трактор на території фермерського господарства. В іншому селі через обстріл загорівся будинок, також пошкоджені дві господарчі споруди.